Вирішальний матч за третє місце чемпіонату України з регбі 15 зібрав чимало вболівальників на трибунах стадіону «Поділля». Підтримка нашої команди важлива, адже на кону бронза національного чемпіонату, за яку бореться з одного боку хмельницька команда професіоналів у регбі, а з іншого боку аматори, котрі грають у регбі лише в вільний час. Для бронзової перемоги нашій команді було необхідно лише не поступитися львів'янам очками, адже після першої зустрічі «Оболонь Університет» уже мав переваги. Подільську команду від львівської віддалили 9 очок різниці. Тож розпочався перший тайм з жорсткої атаки львів'ян. В свою чергу подільська команда впевнено тримала захист, не давши суперникам шансу прорватись і наблизитись до залікового майданчику. Невдала спроба львів'ян реалізувати штрафний додала нашій команді впевненості. І до кінця першого тайму подолянам вдалося відірватись від суперників ще на 6 очок. У другому таймі команда «Сокіл» декілька разів створювала небезпечні моменти біля залікової зони господарів поля, одну з яких на останніх хвилинах їм вдалося успішно реалізувати. Однак і подільським гравцям вдалося занести м'яч у ворожий табір. У результаті матч завершився з рахунком 11-7 на користь команди «Оболонь Університет».
Мы выиграли эту игру, мы заняли третье место. Скажем, среди любительских клубов это, можно сказать, что первое место. Всегда игра напряженная, мы постоянно играем с этой командой на большой самоотдаче. Сами смотрели, видели, много зрителей, хорошая поддержка. За счет этого и победили.
І, як мовиться, який же матч без бійки? Не зрадили регбісти цій традиції і цього разу, коли емоційна напруга досягла апогею.
Регбі – це досить серйозна гра для справжніх мужчин, і в кінці матчу емоції переповнювали, рахунок був хиткий, і емоції взяли верх, відбулася невеличка бійка.
Результат, який продемонструвала подільська команда, дійсно вражає, адже подвійна перемога над львівськими «Соколами» для нашої команди була принциповою.
У нас були багато четвертих місць, там п'яті. Цей рубеж команда не могла передоліти Львівський «Сокол» останні 4 роки вже. І перемога на виїзді вдихнула бажання на кінець здійснити цю спробу, і вони зробили це.
А от піднятися вище третього місця наша команда навряд чи зможе. Через недостатнє фінансування регбісти можуть лишитися у числі любительських команд і ніколи не стануть командою професіоналів.